Усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Е, вирішила вам показати ще одну випічку Наполеон. Але це такий Наполеон не, е, не класичний Наполеон. Дуже швидко робиться і дуже надзвичайно смачний. Має надзвичайно смачне тісто. І тісто вийде навіть такої, хто, в кого, хто не, не пробував ніколи пекти. Справді. Так що хочу, щоб ви попробували, буду з вами готувати. Дякую всім за лайки, за коментарі, за підписки. Щиро вам вдячна. Хочу попросити вас, коли переглядаєте мої відео, ставте пальчик вверх, нажимайте там, де пальчик вверх, лайкайте відео, щоб люди подивилися, ще більше людей переглянули. І будемо з вами починати пекти. І так, почнемо з вами готувати. Нам треба до муки потерти масло. Масло має бути таке холодне, щоб терлося вам. І постійно його пересипати з мукою. Швидко топиться. Перетирати з мукою обов'язково. Так. Так, перетираємо. Зараз ще один кусочок. О. Скоренько натираємо. О. Так. Топиться в руках масло. Вагу все я напишу. Так, добре пересипаємо мукою. Треба нам перетерти, щоб масло з мукою о, об'єдналося, розтерлося у таку сипучу красоту. Отак. О. Даємо сюди два яєчка. Одне, друге. Даємо сюди сметану.
Замішуємо з вами тісто. Е, у мене на каналі є слойка, я знімала. Е, там інший рецепт, а це ще інший рецепт. Так. Так. Так, треба нам так, щоб його ось так. О. Отак. Угу. О. Треба, щоб дуже-дуже було холодне масло, щоб вам не топилося в руках, тому що, щоб не додавати багато муки. Так, зараз візьму трошечки муки, але дуже трошечки, щоб це вимісити. Навіть щоб не вимісити, а щоб зібрати це отак, разом все. О. Місити ми його не будемо. Нам потрібно його зібрати разом. Це тісто. Так, ось так. Все, тісто готове. Треба нам його поділити на коржі. Ну, можна не ділити, можна потім поділити, але я його зразу поділю, щоб потім мені легше було розкатувати. Зараз поставлю на вагу ціле тісто і розділю, і покажу вам. Так, розділила я на шість коржів. Зараз мотаю пленочку і лишаю, щоб воно постояло хоча б мені ніч. Зараз так, година п'ята. І завтра я буду його пекти. Якщо у вас немає скільки часу, щоб воно стояло, то мінімально треба, щоб воно постояло, це тісто, три години. Але чим більше буде стояти, тим краще. Все, постоїть, будемо з вами випікати. Так, а тепер нам до Наполеону нашого треба приготувати крем. Будемо варити. Так.
Заливаємо молочко. Так, молочко. Так, тепер нам треба цукор. Зараз я всиплю цукру. Де моє горнятко, яке я від цукру, яким я постійно користуюсь. Ой, вибачаюсь. Так, є. І ставимо на плиту. Зараз підключимося. Так, у мене тут жовточок. Даємо сюди крохмаль. Так. Даємо крохмалю. Так, і сюди нам треба ще буде дати муки. Так. Візьму муки. Молочко я поставила вже, щоб варилося. Даємо муки. Так, ще трошечки. Ой, вибачаюся моя. Є. Так, муку дали, крохмаль дали, жовточок дали. Так. І нам треба це об'єднати разом. Це об'єднати разом. Зараз ще у мене молочко тут закінчилося. Зараз о, принесу трошки молочка і ми з вами це все розведемо діло. Так, зараз дам молочка трошки. Так, щоб нам це розчинити. В грамах я все напишу. Так. О. Так, зараз я це все розчиню.
Так, молочко вже вариться. У нас, о, ага, хоче збігати, а не можна збігати. Не можна збігати. Так, зараз ми зробимо так, вінчиком це гарно. Так. Розчинимо. Так, я не дала у молочко ванільний цукор, то я дам сюди. Можете не давати. Я даю. Люблю ванільку. Знаю, є люди, які не люблять. А я люблю. Так. Не хочу стояти. Я не хочу, щоб воно мені капало. Так, молочко у нас закипіло. Гаряче. І ми зараз цю красоту сюди влиємо. Так. О. У нас цукор розчиниться. Так. І ставимо на вогонь. Зараз завариться, я покажу, тому що я вже не хочу камеру обертати. Зараз підключимося. Ну, гляньте. Перші бульки і, і крем готовий. Все, плівочку теж. Зараз в контакт. О, яка красота, пахне ванількою класно. О, так. І ставимо, щоб нам встигло. О.
Ось так, і ось так, і ось так. Угу. Все. І до повного вистигання. Вистигне, продовжимо. І так, тісто наше постояло від вчора від п'ятої години цілу ніч. І зараз ми будемо з вами випікати. Так, зараз візьму ножик, щоб не мучитись. О. Ось так. І будемо з вами розкачувати по одній куриці. Тісто у нас гарне, тугеньке таке. О. І зараз з вами будемо зразу розкачувати на пергаменті. Попробую взагалі-то. Хотіло бися, але якщо не вийде, то візьму собі зараз коврик, певно. Тому що бачу, що на пергаменті мені не вийде. Воно не хоче їздити по пергаменту. О. Так. Зараз примірюю на форму. І зараз буду пробувати розкатати його тоненько. Тоненько. Так, тоненько. О. Так. Так. Так, я розкатаю один і все. Поставлю пекти. А тоді вже підключуся, як всі спечу. Тісто таке у мене є на каналі. А це я побачила, як робили дівчатка по таким рецепту. І я захотіла теж.
О, має бути тонко-тонко. Так. У мене така форма. Зараз ми з вами будемо перекладати на ту форму. Ось так. О. І ось так. Подивимося, скільки нам ще потрібно його розкатати. Хочу сказати вам, що края тут такі, що ще можна отак. О. Отак. І зараз ми з вами обріжемо, де можна. Ось так його обрізаємо і складаємо ці обрізки. Тому що ми ці обрізки потім спечемо. Акуратно. Ось так. Ці всі обрізки можу о, намацати. Ось так. Зараз зробимо інакше. Зараз виріжу папірика сюди. Ось так. Тут ми розправляємо гарно. О. Так. Все, і ставимо випікати. Випікати ми будемо при двохсот градусах. До готовності будете бачити, воно зарум'яниться. І так будемо випікати всі коржики. Так, готуємо з вами крем. Заварний крем, той, що ми варили, вже вистиг у нас. Нам треба збити масло.
Згущенка. Нам треба збити масло, щоб побіліло, щоб було пишне. Зараз включу, бо виключила. Так, включаємо, взбиваємо. Так, як я зараз зіб'ю гарно до пишного стану, то ми підключимося, щоб я не збивала постійно, ви будете дивитися, як я масло збиваю. Так, масло я взбила. Зараз будемо давати з вами згущенку. Я зразу кладу на вагу, щоб я бачила, скільки її є, а скільки мені треба. <coughs> Так. По грамах я вам все напишу. Так, і зараз згущеночку. О. І тепер потрошку будемо давати заварний крем і будемо взбивати. О. Зараз зіб'ю і підключимося. Так, дивіться, крем я взбила. Такий гарний крем у нас вийшов. Все, зараз йдемо перемащувати. Так, дивіться, вийшло у нас шість коржів. Така красота. Супер бомбезно. Мені дуже подобається. Так, відставляємо. Так, нижній. Нижній мені. О. Так, розмащувати будемо ложкою. Ось така красота у нас вийде. Є у мене, я казала, у мене на каналі є перепис із тіста слойоного різне, але це, це новий, я знайшла собі такий і я Вже його пекла і просто не було часу мені його вам показати. А зараз перед святами вирішила, що покажу вам, щоб ви подивилися і собі спекли, бо реально дуже смачний, дуже класний. Так, зараз перемощу всі коржі, складу, щоб вас не затримувати, щоб ви не дивилися, як перемащувати вміють всі. І підключимося. Так, перемостили ми все. Це лишилися, я вам казала, оці крайчики, я їх спекла. Зараз я їх подрібню. Це ті крайчики, які ми обрізали від кожної, від кожного тіста, від кожного листочка тіста. Робимо таку, перетираємо. Посипочка така буде зараз. Тісто неймовірно смачне, просто хрумке таке, ну, ну дуже смачне. О, така. О. Все. І ми з вами посипаємо. Гарно. Ну, дуже смачне тісто. Крайчики трошки. Так. Так. Видно вам, яка красота. М-м-м. Дуже гарний. Так, зараз будемо пробувати. І так, будемо різати.
Він свіжий ще, він не пропитався, але його можна їсти зразу, як ви його тільки помастили. Ріжеться він безподобно, ні заламуються коржі, нічого. Так. Він як постоїть, буде ще смачніший. Але я вирішила вам показати. Так. Ось так. Так. Дивіться. Ось така красота. Хочу вам показати, щоб ви бачили. Який гарний. Зараз будемо пробувати з вами. Бачите, він не заламується, ні нічого. Можна нормально його брати їсти. М-м-м. Але смачно. Крем має смак морозива пломбір. Того морозива, яке ми колись їли в дитинстві. Ну, дуже смачно. Справді дуже хороший рецепт. Дуже-дуже смачно. М-м-м. Красота. Так що беріть, пробуйте. Печіть, не пожалкуєте. Справді дуже хороший рецепт. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.